Вітаю, друзі! Сьогодні вже у нас 10 листопада. Ми готуємося до початку поста, який буде 15 листопада. І саме перший крок у цьому процесі очищення, повного очищення всіх наших телес, да, пост, повне очищення собственних тілес. Ми перший крок, який дуже важливий, дуже простий, і деякі його пропускають і щось там вже думають про харчування, а цей перший крок якось оминає. І з чого ми починаємо? Це встановлення контакту з Богом, там, будь-яким способом, в будь-яких традиціях. Ну, то, що для нас близько, це молитва, це наше звернення до Нього. І в тиші між молитвами ми можемо почути Його голос, от, як голос нашого серця, нашої інтуїції. Тому ми вчимося це робити от якісно на наших там індивідуальних сесіях, групових заняттях. Все ж таки, щоб ця благодать в серці у вас після молитви <clears throat> з'явилася. І часто ми питаємо: Боже, а що ж таке важке життя у нас на роботі, там, а потрібно мені це робити, а не потрібно. А що ж ми можемо так казати, коли, наприклад, зранку от, не завжди у нас виходить, тільки відкривши очі, привітатися з ним. І якщо ми, допустимо, це регулярно не робимо, то як же він може нам дати оце керівництво і підтримку, і розуміння, коли ми знаходимося якби в світі, де не можемо піднімати голову наверх, а ну, увага наша от в всіх буденних справах. То хоча б оце ми зранку і ввечері робимо цей крок єднання з Богом. І на нашому курсі ми будемо це вчитися робити якісно, так, щоб все ж таки цей контакт формувався, укріплювався і супроводжував вас впродовж всього дня. Дякую за увагу. Перше заняття у нас 15 листопада. Ще час ми формуємо. Ну, в суботу. В суботу простір. Ну, до зустрічі. Слідкуйте за анонсом.